Всім доброго дня! Розпочнемо урок математики. Відкриваємо підручник на сторінці 31 та кладемо так, щоб вам було зручно. Відкриваємо робочий зошит і записуємо число «Класна робота». Не забудьте відступити від попередньої роботи. Тримаємо осанку, одна рука пише, інша тримає зошит. Будьте акуратні. Розглянемо усно перше завдання. Якщо не встигаєте, тисніть на паузу. У нас з вами є два приклади. Усне множення і письмове множення. На минулому уроці ми з вами розглянули письмове множення. Воно відрізняється записом. У нас усне і письмове множення, звісно, що відрізняється записом. Але, погляньте, і там, і ось тут нам потрібно поступово перемножити. Це у нас розподільний закон множення. У нас поступово одиниці на другий множник, десятки на другий множник множиться і сотні на другий множник множиться. У нас, нагадую, це перший множник, це другий множник. Те саме, в принципі, робиться і у письмовому множенні. Ось, будь ласка, розглядаємо дуже-дуже уважно. Нам потрібно помножити одиниці, потім десятки, а потім у сотні. Який спосіб для вас легше, скажіть, будь ласка. Наступне розглянемо завдання 2. Розглянь добутки. Хлопчик Тарас вважає, щоб знайти значення цих добутків, доцільно застосувати переставний закон множення. Давайте пригадаємо з вами, як же він звучить. Так само, як і переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не зміниться. А тепер приміряємо на множення. Від перестановки множників добуток не зміниться. Якщо ми 2 помножимо на 3, то це буде те саме, що 3 помножити на 2. Так само 3 помножити на 328 – це те саме, що 328 помножити на 3. Для чого ж він пропонує застосувати цей закон? Для того, щоб можна було краще і гарно вирішити письмово. У нас вийде тоді вже не 3 на 328, а 328 помножити на 3. І ми зможемо зробити ось такий запис. Цю вправу записуємо в зошит. Написали завдання друге. 328 помножити на 3. Що ми робимо? Ми перемножуємо поступово і починаємо із одиниць. 8 помножити на 3 буде 24. Четвірку ми з вами записали, а двійка перенеслась у наступний розряд у 2 десятки. Далі 2 помножити на 3. Це буде 6. А ще оця двійка, яку ми перенесли, ми її додаємо. 6 додати 2 буде 8. Записали 8. І далі 3 помножити на 3 буде 9. То й отримали 984. І так розв'язуємо наступні приклади. Застосовуємо переставний закон множення, а далі перемножаємо дуже уважно. Можна натиснути на паузу та спробувати виконати це завдання самостійно.
Перевіряємо себе. Погляньте на свій запис, зрівняйте, будь ласка, і також зверніть увагу на акуратність цього запису. Завдання третє. Відклали ручки та уважно подивилися. Інколи ми можемо з вами вирішити приклади. Для того, щоб їх вирішити, нам потрібно застосувати обчислення. Особливо в таких великих прикладах. Ми як вирішуємо? Для початку розставляємо для себе дії, так, яка буде перша, друга і так далі, а потім по діях гарно, красиво стараємося вирішити. Так, в нас, там, наприклад, перша дія і так далі. Ми можемо зробити, розставити ці дії. Давайте спробуємо. У нас перша буде в дужках, друга буде в дужках, далі поступово третя, четверта, п'ята, і ось тут уже буде шоста. Але звернули, будь ласка, увагу. Ось у нас є 0. А чи пригадуємо ми якісь властивості множення на 0? Яке б ми число не помножили на 0, все одно буде 0. Тому, навіть якщо ми вирішимо всю цю сторону, ми зведемо до одного числа, там у нас буде, відповідно, одне, і воно помножиться на 0, то скільки буде? 0. І далі оцей 0 повинен перемножитись на оце число, яке вийде. І буде скільки? 0. То буде 0, дітки. Відповідь 0. Наступне. Слухаємо уважно, якщо потрібно, можете записати. Якщо ні, слухаємо усно. Дивимось далі. У нас є приклад. Уважно погляньте на цей приклад. Ну так, звісно, треба розставити дії. У нас є дві дії в дужках і посерединці ділення. То це буде перша дія, це буде друга і третя буде ділення. Але погляньте уважно, чи якось відрізняються оці права і ліва частинки цього прикладу? Вони відрізняються лише тим, що ось у нас, так, переставили доданки. Але все інше однакове, тому якщо ми вирішимо ось у цьому прикладі і ось у цьому, ми отримуємо два однакових числа. А ми знаємо властивість, якщо ми два однакових числа, якщо ми число поділимо саме на себе, ми його поділимо саме на себе, там 5 поділити на 5, 200 поділити на 200, то ми отримаємо 1. Значить, рішення дуже просте, одиниця, і не потрібно виконувати ніяких обчислень. Наступне 473 додати 238 мінус 373 помножити на 1. І ми бачимо, перша дія буде в дужках, ми вирішимо ось це все, а далі буде множення на одиницю. Але ми пригадуємо, що яке б ми число не помножили на 1, буде те саме число. Значить, нам потрібно виконати тільки ось невеличке обчислення у дужках, а далі вже отримаємо 1. Ми не будемо зупинятись на обчисленні, я думаю, ви всі це пам'ятаєте, то це буде 338.
Далі 0 поділити. І йде велика дія в дужках. Ми знаємо, перша дія в дужках, далі буде ділення. Але давайте пригадаємо. Якщо ми 0 поділимо на будь-яке число, то буде 0. То відповідь 0. І скільки б у нас не вийшло в цих дужках, якщо ми потім 0 поділимо на ось це число, то буде 0. Ось, будь ласка, як ми швидко все вирішили. Наступне. Чи потрібне обчислення у цьому випадку? Перша дія в дужках, а далі ділення. Але ділення на одиницю. І ми пригадуємо, якщо ми будь-яке число поділимо на одиницю, то отримаємо те саме число. Все вірно? То буде скільки? Нам потрібно вирішити тільки те, що є у дужках. Це буде 480. Далі, наступний приклад. Чи потрібне тут обчислення? Поглянули уважно. Так, потрібне, дітки. Тут уже ми будемо робити обчислення, ми ділимо на 10. Ми знаємо властивості ділення на 10, але, бачите, поки не можемо його застосувати. Ми, якщо додаємо і вирішимо перший приклад в дужках, отримуємо 900. 900 поділити на 10, і вже отут застосовуємо властивість. Ми, бачите, позбуваємося одного нулика у десятки, одного у 900 і буде 90. Завдання четверте. Робимо також усно. Можете записати для зручності. 0 десятків помножити на 7. 0 на 7 буде 0, то це буде 0 десятків. Одна сотня помножити на 9. Це буде 9 сотень, правильно. Адже ми знаємо, одна сотня – це 100, 100 на 9 – 900, буде 9 сотень. 0 одиниць на 5. Буде 0 одиниць, 0 на 5, пам'ятаємо. 1 десяток помножити на 8. Буде 80 або 8 десятків, адже ми знаємо, 1 десяток – це 10, а 10 помножити на 8 буде 80. Молодці, трошки з вами пригадали. П'яте завдання, яке потрібно записати у зошит. Думаю, це останнє, яке ми з вами виконаємо. Записуємо у класній роботі. 324 помножити на 3. Дітки, чим більше ви будете вирішувати ось таких письмових прикладів, тим більше ви запам'ятаєте, і у вас краще буде виходити їх вирішувати. 324 помножити на 3. Нам потрібно з вами перемножити поступово. Починаємо із одиниць. 4 помножити на 3.
Буде 12. 2 записуємо, одиничка переходить у розряд десятків. 2 помножити на 3 буде 6, плюс ось ця одиничка, яку ми запам'ятали, буде 7. І 3 помножити на 3 буде 9, то й відповідь 972. Далі 407 множимо на 2. Ми знову починаємо із одиниць. 7 на 2 помножити буде 14. Ми 4 пишемо, 1 записуємо. 0 помножити на 2. Уважно, буде 0. Але оця одиниця 0 плюс 1 буде 1. І 4 помножити на 2 буде 8. То яка буде відповідь? 814, правильно. Поглянули, будь ласка, чи правильно вирішені ось ці два приклади за таким же принципом. А далі, слухаємо уважно, записали відповіді на ці приклади самостійно. У вас все вийде. Дякую за увагу!